Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автоплощадки Дніпровської набережної міста Kyiv. Перед нами Toyota Highlander 2018 року випуску, 31 600 вартість. Це автомат, повноприводний, 3,5 бензиновий двигун на 295 кінських сил. По розходу 12,4 місто, 9 траса, без пошкоджень візуально. Євротоніровка, чорний шкіряний салон. Volvo XC90 2017 року випуску, пробіг 152 тисячі кілометрів, вартість 30 тисяч. Це автомат, повноприводний, 2.0 бензиновий двигун на 190 кінських сил, по розходу 11,8 місто, 8,3 змішаний, 6,9 траса. Візуально не видно пошкоджень, якщо була бита, то зроблена. Наскільки якісно, це треба їхати провіряти. Євротоніровка, чорний шкіряний салон з такими вставками комбіновані. Ще одне Volvo XC90 2015 року, пробіг 103 тисячі, вартість 28 тисяч доларів. Автомат, повноприводна, 2.0 бензиновий двигун на 254 кінських сили. По розходу 9,7 місто, 7,8 змішаний, 6,7 траса. Також стан її вигляд непоганий. Чорний шкіряний салон. Також є Volvo білого кольору XC90 2015 року випуску, пробіг 170 тисяч кілометрів, по вартості 24 500, автомат, повноприводна, 2.0 бензиновий двигун на 254 кінських сили, по розходу 9,7 місто, 7,8 змішаний, 6,7 траса. Стан з вигляду також непоганий. Євротоніровка, світлий шкіряний салон з чорними вставками.
Porsche Cayenne 2014 року випуску, 142 тисячі кілометрів пробіг, вартість 28 тисяч доларів. Це автомат, повноприводний, 3.0 гібридний двигун на 380 кінських сил. По розходу змішаний 8,2, місто 8,7, траса 7,9. Стан його доволі непоганий. Всі вікна тоновані, світлий шкіряний салон з чорними вставками. Ще один Porsche Cayenne 2014 року випуску, пробіг 155 тисяч кілометрів, вартість 35 тисяч, коробка автомат, повноприводний, 3.0 дизельний двигун на 245 кінських сил. По розходу 8,7 місто, 7,4 змішаний, 6,6 траса. Стан його непоганий. Євротоніровка. Світлий шкіряний салон з такими чорними вставками. Jaguar I-Pace 2022 року випуску, 49 тисяч пробіг, вартість 65 тисяч, автомат повноприводний на 90 кВт годин, це електро. По запасу ходу відмічено 470 км може проїхати. Візуально пошкоджень немає. Ну, наявність ДТП інформацію не провіряли. Всі вікна тоновані, чорний шкіряний салон, такий стильний. Mazda CX-9 2020 року випуску, пробіг 32 тисячі кілометрів, вартість 27 500 доларів. Автомат, це передньоприводний автомобіль, 2,5 турбобензин на 231 кінську силу, по розходу 12,9 місто, 9,4 змішаний, 7,3 траса. Візуально також, як і в інших автомобілів попередніх, ознак пошкоджень немає. Не провіряли на місце ДТП, тому цю інформацію треба взнавати.
Такий комбінований шкіряний салон. Стильний. Toyota Highlander 2020 року випуску, 113 тисяч кілометрів пробіг, вартість 36 тисяч доларів. Автомат, це передньоприводний автомобіль, 3,5 бензиновий двигун на 300 кінських сил, 11,9 місто розхід, 10,3 змішаний, 8,3 траса. Стан його хороший. Чорний шкіряний салон, без вставок. Тому сьогодні був такий короткий огляд кросоверів. Дякую за увагу. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на сповіщення. Ще буде чимало відео про кросовери.